Дайте, будь ласка, відповідь. Чи вважаєте ви себе інтелігентом? Чи прагнете стати інтелігентною людиною? Якщо відповіли так, значить до цього слова маєте емоційно позитивне відношення. Перевіримо? Давайте, як то кажуть, від протилежного. Ви б хотіли стати жадібним, слабким, лузером? Ми хочемо, щоб нас характеризували словами з емоційно позитивним забарвленням. А хто такий інтелігент? Порівняйте свою відповідь з визначенням цього поняття. Інтелігент – це той, хто належить до інтелігенції, інтелігентна людина. Інтелігенція – це соціальна група осіб, професійно зайнятих розумовою працею. Отже, інтелігент, інтелігентна людина – це людина, яка професійно займається розумовою працею. І оскільки ви студент університету, гадаю, вибір зроблено. Ви таки прагнете стати інтелігентом. Сподіваюсь, до речі, що вибір зроблено саме вами, а не батьками. Тобто ви усвідомлено обрали заробіток за умови щоденної, приблизно 8-годинної розумової праці. А як ви можете пояснити свої сумніви щодо прагнення до інтелігентності? Звичайно, я звертаюсь до тих, у кого були такі сумніви. Які смисли цього слова стали приводом для сумнівів? Напевно, ці смисли повинні мати емоційно негативний відтінок. Дійсно, інтелігент – слово, яке в житті час від часу звучить зневажливо. Зокрема, якщо означає людину, для поведінки якої характерні сумніви, нерішучість, відсутність власної думки. Або, напевно, ви чули вираз «вошивий інтелігент». Цей вираз натякає на його низькі заробітки. З іншого боку, хочу вибачитись і перед тими студентами, яких дещо емоційно розчарувала.
Ті, хто думав приблизно так: інтелігент – це розумово розвинена, культурна, освічена і вихована людина, явно були більше емоційно піднесені до того моменту, як почали думати про нелегку розумову працю. Повернемось до визначення. Інтелігент – це людина, яка професійно займається розумовою працею. Чи зміняться ваші відповіді на питання? Вважаєте ви себе інтелігентом? Прагнете стати інтелігентною людиною? Наскільки залежать ваші висновки від того, чи точно ви розумієте те або інше слово? Скажіть, до нашої розмови ви мали уявлення про те, що таке інтелігент, інтелігентна людина, інтелігенція, інтелігентність? А могли розкрити це поняття? Так в чому полягає різниця між уявленням і поняттям? Почнемо з уявлення. І для кращого розуміння звернемось до відомої вам моделі психічного відображення. Існують різні визначення уявлення. Уявлення – чуттєво-наочний образ предметів або явищ дійсності, що зберігається і відтворюється у свідомості людини поза безпосереднім впливом на органи чуття. Тобто уявлення – це психічний образ, який ми сформували, який сформувала наша психіка. Це чуттєво-наочний образ. Тобто у формуванні цього образу обов'язково брали участь органи чуття, переважно очі. Отже, цей образ у свідомості існує у вигляді зафіксованих, переважно зорових образів. Хочеться сказати, картинок, малюнків. Уявлення – це психічний образ, який виникає тоді, коли предмет або явище дійсності не впливає на органи чуття. Наприклад, ви мене зараз бачите? Тоді це не уявлення. Відображення відбувається, образ сприймання формується, але це первинний образ, не уявлення. А тепер ви мене бачите? А уявити можете? Це зоровий образ. А зараз ви мене чуєте?
А коли не чуєте, можете уявити мій голос? Якщо так, значить ви маєте про нього уявлення. Уявлення – вторинний образ. Це узагальнені образи предметів, сцен, подій, які виникають на основі пригадування або активної уяви, тобто тих явищ, які в даний момент не впливають на органи чуття. Вторинний образ означає, що в ньому має місце не тільки ті елементи, які відображаються безпосередньо, а й ті, які з ними асоціюються, додаються. І не тільки завдяки пам'яті. Уявіть мене в зеленому піджаку. Уявили? Побудували уявлення. А як ви вважаєте, у вас утворились однакові образи? Переконана, що ні. Уявлення дуже суб'єктивні. Уявлення – розуміння чого-небудь, знання чого-небудь, яке ґрунтується на досвіді, одержаних відомостях, якихось даних. Уявлення ґрунтується на досвіді. Деякі уявлення ви формували, коли тільки народились, деякі в 3, 7, 13 років і зараз. Отже, система, яка формує уявлення, психіка, була різна. Від цього залежало, яке саме уявлення буде сформоване. Деякі уявлення формувались в гарному настрої, деякі в стресі. Коли запам'ятовували образ дійсності, на щось звернули увагу, на щось ні. Коли формували уявлення на основі розповіді людей, напевно, не всі перевіряли на об'єктивність, бо комусь довіряли, а комусь ні. При формуванні уявлення використовували суб'єктивний досвід, і тому образи дуже суб'єктивні, приблизні, неточні, а інколи хибні і помилкові. Що ж таке поняття? Поняттям називається форма мислення, яка відтворює предмети і явища в їх істотних ознаках. З цього визначення виходить, по-перше, що поняття – це уявний образ предмета, його відображення, не сам предмет. Це знов-таки уявлення, його форма. Тому поняття про предмети не можна плутати із самими предметами, які відображені в цих поняттях. Поняття – це логічна форма думки. Це думка про предмет. Предмет думки – це той предмет або явище, про який мислить людина.
Мова йде не про пам'ять, не про уяву, а про мислення. Для формування поняття людина повинна бути з логікою, у неї повинна бути розвинена логіка, сформована здатність мислити. Предметами думки можуть бути матеріальні предмети і явища, які існують в об'єктивній дійсності. Можуть бути і думки про ці предмети. Думки про ті предмети, які існують в об'єктивній дійсності, але їх не можна сприймати безпосередньо, зокрема, атоми, клітини рослин, всесвіт, радіація. Думки про нематеріальні явища – добро, зло, радість, любов. І предмети та явища видумані. По-друге, поняття відтворює не все, що має предмет, не всі його ознаки, а тільки істотні. Ознакою називається все те, в чому предмети схожі один з одним або чим різняться. Кожен предмет і явище матеріального світу мають численні різноманітні ознаки. Одні з них істотні, інші неістотні. Істотні ознаки – це такі ознаки, які відображають природу предмета, його сутність і відрізняють цей предмет від усіх інших, навіть дуже схожих предметів. Істотними ознаками є загальні і необхідні ознаки, такі, які належать усім предметам роду і без яких предмет немислимий. Неістотні ознаки – це ознаки, наявність або відсутність яких не призводить до зміни природи предмета та явища. Давайте потренуємось. Яблуко – плод фруктового дерева. Груша – це плод фруктового дерева. Це неістотні ознаки. Яблуко – плод яблуні. Це істотна ознака. Груша – плод яблуні. Ні? Отже, поняття відрізняється від уявлення. Уявлення, як і поняття, відображає предмет у його ознаках. Тільки поняття відображає істотні ознаки, а уявлення – предмет у сукупності найрізноманітніших його ознак. Людина, яка починає вивчати психологію, звичайно, має досвід і, отже, велику кількість уявлень про психічні явища. Між тим, для професіонала дуже важливо сформувати саме систему понять, наукових понять.
Навіть в житті, щоб людям зрозуміти один одного, домовитись про щось, про предмет, про явище, потрібно знати саме його істотні ознаки. Тепер уявімо, ми сформували психічний образ у вигляді уявлення або поняття. Чи можете ви дізнатись про мої психічні образи? А я про ваші? Звичайно, ні. Допоки я вам або ви мені про це не розповімо. Отже, без мови тут не обійтись. Слово, яке позначає поняття, називають термін. Термін – слово або словосполучення, застосоване для позначення деякого поняття. Вислів – формулювання, в якому розкривається зміст чого-небудь, його істотні ознаки, іншими словами, роз'яснення значення терміну або поняття, називають визначення або дефініція. Перевіримо себе. На якому малюнку представлено предмет, а на якому уявлення про нього? Звісно, це предмет, це уявлення про нього. На якому малюнку представлено термін яблуко? Це предмет яблуко, а це термін яблуко. Який вираз можна вважати визначенням? Яблуко – їстівний плід яблуні. Або яблуко відноситься до групи соковитих багатонасінних нерозкривних плодів. Визначенням буде перше, тому що якщо ми замінимо слово яблуко, наприклад, на грушу, у нас вийде груша – їстівний плід яблуні. Порушиться логіка. Значить, їстівний плід яблуні – це істотні ознаки яблука. Значить, це визначення. Давайте зробимо це у другому виразі. Груша відноситься до групи соковитих багатонасінних нерозкривних плодів. Логіка порушилась? Ні. Груша дійсно до них відноситься. Значить, тут були представлені не істотні ознаки, а описові. Який вираз можна вважати визначенням? Яблуко – плід яблуні.
Або яблука – це округлі, циліндричні та іншої форми фрукти, зазвичай кисло-солодкі або солодкі. Давайте перевіримо тим же способом. Замінимо яблуко на інший фрукт. Апельсин, наприклад. Апельсин – плід яблуні. Логіка порушена. Отже, плід яблуні – це істотні ознаки. Значить, яблуко, плід яблуні – це є визначення. А давайте тепер у другому варіанті замінимо. Апельсин – це округлі, циліндричні та іншої форми фрукти, зазвичай кисло-солодкі або солодкі. Це може бути? Може. Тобто логіка не порушилась. Значить, в другому варіанті у нас не є цей вираз визначенням яблука. Який вираз можна вважати визначенням? Психологія – це наука про психіку. Психологія – це гуманітарна наука. Звісно, психологія – наука про психіку – це визначення, оскільки якщо ми психологія замінимо, ну скажімо, на історію, у нас вийде історія – це наука про психіку. Це нелогічно, значить, це визначення. Або психологія – це гуманітарна наука. Давайте замінимо психологія на історія. Отримаємо історія – це гуманітарна наука. Но історія – це гуманітарна наука. Тому логіка не порушена. І це не можна вважати визначенням психології. Що з представленого є термін, а що визначення? Психологія – наука про психіку. І психологія. Звісно, психологія – наука про психіку – це визначення, а психологія – це термін. В якому випадку представлено поняття, в якому визначення? Звісно, це поняття, це визначення. На якому малюнку представлено уявлення, а на якому поняття? Звісно, це уявлення, це поняття. Як студенту сформулювати поняття? Як дати визначення? Розглянемо перший варіант. Зрозуміти і вивчити. Зрозуміти і вивчити визначення, які сформулювали і вивірили, і представили в підручниках науковці.
А чому, власне, не зазубрити? Зрозуміти в даному випадку, перш за все, визначити істотні ознаки, відокремити їх від неістотних ознак. А ви мені скажете, що з власного досвіду написання контрольних робіт, складання іспитів, отримання оцінок знаєте, що зубріння допомагало вам досягти мети. А я перепитаю, якої мети? Чи використовуєте ви на практиці незрозумілу зазубрену інформацію? Думаю, ні. Тому розуміння – це основна умова засвоєння знання. З іншого боку, вчити теж треба. По-перше, тому що професійний досвід набувається довше і більш стихійно, ніж навчання. Навчальна інформація систематизована. Коли ви будете вирішувати професійну задачу, сформовані знання дозволять зробити це швидко і ефективно, ніж у випадку, коли ви не зрозумієте або зрозумієте і не зможете сформулювати. Типу скажете клієнту: зачекайте, піду почитаю, я знаю, де про це написане. По-друге, заучування того, що зрозуміле, розвиває професійне мовлення і усне, і письмове. Навіть у нас на практичних заняттях не буде багато часу, щоб формулювати думки. І успішними будуть ті студенти, які будуть готуватись, робити, так би мовити, мовленнєві заготовки, насамперед запам'ятовуючи визначення і тренуючись вдома повторювати їх. Другий варіант – дати визначення, сформулювати поняття. Давайте дамо визначення, наприклад, поняттю ялина. Пригадаємо, істотні ознаки – це ознаки, які відображають природу предмета, його сутність і відрізняють його від усіх інших предметів. Серед істотних ознак є загальні та необхідні. До якого роду предметів належить ялина? Дома? Столи? Ні. Дерева. А можна точніше? Так, хвойні дерева. Хвойні – сучасні голонасінні рослини, у яких зазвичай вічно-зелене листя має вигляд гілок чи рідше лусочок і називається хвоєю. Ялина має такі загальні ознаки?
Має. Отже, ялина – це хвойне дерево. Чудово! Але серед хвойних дерев, крім ялини, є інші дерева? Є. Сосна, кипарис, кедр, тис, секвоя тощо. Отже, потрібно знайти істотні ознаки ялини, які відрізняють її від усіх інших хвойних дерев. Ялина. Ялина звичайна, смерека. Високе дерево 25-40 метрів, родини соснових з яскравою зеленою, гостроконусоподібною або пірамідальною густою кроною. Порівняйте. Тис – хвойне вічнозелене дерево або великий кущ родини тисових. Сягає висоти до 30 метрів. Усі частини рослини, окрім принасінника, отруйні для людини. Тепер спробуйте самостійно сформулювати визначення поняття інтелігент або поняття психічні властивості. Отже, ми розібрали сутність таких необхідних для самостійного вивчення понять, як уявлення, поняття, термін, визначення. Успіхів!